Думаю, цей образ буде просто неперевершений.
Може бути.
Може бути? Це мої недоспані ночі. Сотні варіантів. Даніель, це не так, Даніель, так не можна, Даніель, перероби. Вона мені стільки нервів з'їла, в мене вже стрес, бачиш?
Та не кричи, все підходить.
Підходить? Підходить. І це все? А де ж не перевершено? Ти молодець, Даніель. Ne peux pas tolérer. Cauchemar. Je suis choquée, cauchemar.
От завівся.
Кожен любить добре слово, пане Захаре. Це допомагає у роботі, впливає на якість.
На якість впливає голос. Чим більше ти кричиш, тим кращий результат. Я з досвіду знаю.
Ваше право. Але не забувайте, що результат оцінювати будете не лише ви.
Та пам'ятаю. Як тут забудеш? Готові?
Ну, як завжди, наш любий режисер сьогодні не в гуморі.
Він не завжди такий?
Ні, буває добрим хвилин 5-10. Ти звикай. Це твоя перша роль?
Так. Тому не суди строго.
Ти був спортсменом?
Так. Але тепер це все в минулому. Мій тренер вирішив, що спортсмен і актор — це несумісні речі.
А ти як вважаєш?
Я лише знаю те, що я з дитинства мріяв стати актором.
Це головне. Вітаю, твоя мрія здійснилась.
Будете там чай купувати? Ось всі чекають.
Почалось.
Мсьє Даніель, можемо починати?
La façon du travers.
Моє життя не схоже на інші. Кожен мій день, кожна ніч ховають в собі таємниці. Але я сама обрала такий шлях.
Вона отримала замовлення.
Зупиніть об'єкт. У вас 24 години.
Так, це гра. Вони ховаються, я шукаю і знаходжу. Ліквідовую. Цього разу він вирішив змінити правила.
Що ж, це буде цікаво.
Ну хіба так можна? Я ж просив, дай мені страх в очах, страх, ніби ти зараз втратиш все.
І я би додала трішки загадковості, а може і посмішку.
Дякую за корективи. Дай глядачу різкий погляд, страх в очах.
Ну, вам видніше.
Ще раз. Готові?
Можна я? Сцена 5, дубль 27.
Вони в третьому квадраті. Висилайте підмогу, дайте координати. Те, що мене викрали, це не випадково. Шукайте зрадника серед своїх.